Передачу, яка виходитиме щочетверга на каналі Поділля.
Ставьте. Еще раз. Открывай.
Перше. Вітаю вас, шановні радіо телеглядачі. Саш, ми тебе немножко робити.
Вітаю вас, шановні телеглядачі.
Тож, да. І я зараз сюди, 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 до початку ж треба було.
Це передача.
А, начало?
Далі, далі.
Сьогодні ми
Оце сьогодні ми, да.
Сегодня, да?
І в кінцівочку відмітимо.
Ну, сейчас.
вас, шановні телеглядачі.
Чуєш, як з'їдає камеру? Може, ми там накладемо
І ми. Подобається е, транспорт як
і все, і все, все, да, дівчатки.
А, то девочки, да?
транспорт і ми.
Транспорт і ми.
Будет нормально, не переживай. Что, вот прямо сейчас? Став, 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 став.
Йде шумова від цього магнітофона.
Завдяки майстерному кидку можна спіймати велику рибину. Новий спінінг легко вирішує цю проблему.
Приховано. Гарик помешался.
За допомогою нового спінінга можна кинути наживку на більшу відстань і до того ж значно влучніше.
На видеосъемке. Он, короче, ходит и всех снимает.
У мене не було ніяких проблем. Інколи при користуванні звичайними спінінгами у рибалок виникають труднощі. Досить часто утворюють огляд.
Ну, взял, забрал.
Цей спінінг дозволяє робити влучні кидки наживки. Це досить важливо. Чудово. Дуже влучний кидок.
Девку на мониторе.
Від самого дитинства я не вмів робити влучні кидки. Цей спінінг дозволяє робити досить влучні кидки. Скільки ж риби ви наловили? Ось, погляньте. Непогано. Так, непогано. Завжди переможе. Адже можна його возити з собою і ловити значно більше риби, ніж будь-хто. Новий спінінг можна закріпити будь-де. Його навіть можна прикріпити до. Зробіть три надскладні операції. Один, два, три, і можете рибалити досхочу. Це єдиний спінінг, який можна пристосувати до ваших уподобань і звичок.
Присаживайся.
Його обладнано системою змінної довжини. Ви вже бачили, як влучно і далеко можна робити кидки. Я розповім про винахідника відомої і популярної летючої наживки. Нею користуються в більш ніж
Голову сховай, голову сховай.
Ой, опять стул ломаю.
шістдесяти країнах світу. Познайомтесь, це Алекс Джексон.
Ира, голову сховай.
Алексе, ви знову відзначилися. Ваш виріб дозволяє рибалити будь-якому бажаючому. Більшість людей вважають, що рибалити можна лише...
Ногти не снимай, ты работай, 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 работай.
Навіть багато, але я не зупиняюся по рибалити.
Щось-нибудь цікаве витащи.
Це типова ситуація.
А, щось цікаве?
Саме у таких ставках і можна наловити чимало риби, адже люди, по-перше, тут. Новий спінінг відкриває перед вами нові можливості. Ви можете значно частіше рибалити, до того ж робитимете це не мандруючи, або подаруйте його приятелю, і у вас з'являються власні хороші спогади.
Система зміни довжини дозволяє розподіляти навантаження на спінінг, що є дуже важливою особливістю. Мені подобається цей спінінг. Після полювання можна зупинитись на березі озера або річки і порибалити. Ваше життя. Для того, аби довести вам, що новий спінінг дуже надійний і на нього можна розраховувати будь-коли.
Не там не розставляйте ці папери. Я кажу, ми от чекаємо, що буде мінятися, мінятися, мінятися. То думаю, то кажуть, то міняйте, я кажу, коли? Наскільки там діло? А там е, може бути, робити ремонт спеціально тут переселенці.
Знімати все.
Нічого.
Які тобі парфюми навести відкрити? Що мені? Гріша, я сказала, що не знімай. Руки. Які останні є такі.
Що ти десять-п'ятнадцять хвилин зробиш тюрми е, на, а, тільки на цей самий домой. Якщо там шеф нічого не придумає, е, що? То ходи, ходи, значить, чесно, ну, завинила? Розвертайся. А я по чомусь, по чомусь іншому, знаєш, ну. Та не це знімай, що ти мене знімаєш?
То какой с обеда приходит?
Это бракосочетание, так бракоразвод.
Хорош, хорош, хорош.
Что меня снимают?
Снимай. Что меня? О, все нормально?
Да. Годин.
тринадцать сорок. Все, хорош. Выключай третий микрофон.
Отлично.
Ну.
Вообще взял бы вот так вот, накрыл бы объектив.
Так.
Да.
Все.
Весь, весь, я снимаю, потому что... Не-не, убери так, говори, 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 накроешь меня.
Кам'яну я накривало тут.
Не надо, не-не.
Ні, в мене таке було.
Ні.
Замашне.
Вот, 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 а теперь закрывай, закрывай, закрывай.
А я раз в місяць виїжджаю.
Говори, Коля, говори, говори.
Ні, ні, це
Потом скажешь.
Не-не, звука не будет, говори, говори.
Не, ну зачем?
Саша називається. Це...
Зачем? А потом скажешь, что это самое.
Да.
Что матюкается, кричать. Я же не матюкаюсь. Это нормально.
Та мене ж гроші за це получите, це всі за інтерв'ю.
Ти вивід річку зробив? Ні, а тоді я до річку.
Кто тебе разрешил меня снимать?
Не успел, да, Саша?
Що
Не поможет, я хотела голову помыть. Вот помоешь голову?
С зеркалом объем нормальный.
Да? То сними меня так тоже. Хоть не туда, то тебе. Света, работай, работай. Работайте, да, я не сильно. Даже только Трунова вечно дурноватая в разных.
А что тебе так кажется? Я сегодня уже в интервью записывалась для Чекмана.
А, то ты тоже такая.
Палочка-выручалочка. Какая? Нас каждый в душе парикмахер. Уже как хорошо.
Понимаешь, что?
Ну а что ж, мне в принципе как?
Как соловью. Ну, уже лучше стало, я тебе хочу сказать.
Так.
Так, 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 так и расчес.
Так. Все, можно уже забирать.
Поднимай. Стоп. Включил.
Опускай, Света.
Опускай.
Хорош, хорош. Теперь можно просто снять его, этот парик. Классно. А, хорошо.
Так. Тише.
Сначала умная, а потом дурная.
Не получится.
Умная не получится, да.
Вот это другой вопрос. Нет, это
Нехороший ты.
Зараз знайома, мене так тут не було.
Як чим закрити оце, Сережа, чим закрити?
Іванівна, а Михайло Костянтинович За кошка, дам тебе горошка.
Говори что-то. Говори, говори, говори. Олег, встаешь из-за монитора.
Не матюкайся.
Вставай, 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 Олег.
Вставай.
Гена, говори, говори.
Олег, Олег, сейчас пойдем кирять.
Говори. Смольний на проводі.
Мене вкупають знімати. Почекай.
А, дев'ять тридцять вісім шістдесят сім.
То хоч ви підкрасилися, чи що?
тридцять вісім шістдесят сім.
То що це за хлоп'я? Я хочу теж побачити.
А далі що? Ну, подумай, ні, ну проблема, якщо серйозна, то вона може бути серйозна. Ну так, да, ну, я подумав про інше трошки. А, та я, ну, я по телефону тобі не буду казати. Ну, давай.
Дом, Дім.
Дім. Дім. А, а множина?
Так, як Ні. В смысле, торговий дом, торговий дім. А як в множині? Торгові доми?
Дома.
Ну да, дома.
Скажи.
Майже повсюди створені торгові доми.
Чий туфля? Чи є туфля?
Чий даха?
Такі заклади торгівлі. Напишіть, будь ласка.
Ні. Тоді чи є?
Ну, якщо буду зв'язані, воно якось,
Ще, ну, хай буде, що працюватимуть.
як це сказати?
Лариса, тебе звонят.
Що працюватимуть за граждан.
На шістнадцяте На яке?
Ти куди завтра збираєшся?
День телебачення.
Зараз чекай, подивлюсь з вами. Де це?
Чекай,
Чекай, чекай, я гляну графік. Бакерія я не віддаю. У нас або треба подобний відміняти. А де ти бачив Бакерія? Саня, що ти займаєшся ерундою? Не трать плівку. Потім ще проявляти її треба.
І зранку ще. Людей немає. дванадцять тридцять про це сиділо, що говорив. Для начальства, що буде з Києва, в п'ятницю концерт з записью і з тиражируванням касет. Тобто те, що невідомо хто. Це треба планету життя відміняти. До речі, як зустрілись Закревську, планету життя відміняти треба. Бо Борис буде вставляти пульт, все це.
Дай познімати.
Зараз е, уточнимо. Саня, ти їдеш з тим, з космосом в п'ятницю чи ні?
Еду.
Бо якщо ні, то
Приказ, приказ подписан.
Так що я зараз...
А вон Бакирей, кстати.
А, да,
Вон, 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 вон.
Так що зараз я уточню Павла Івановича, що ну я хочу подивитися, чи запис іде він, це він. Коля!
Да вон з бородою.
Бакирей. Бакирей, поки ти з подобною, без ніяких поїздок. Якщо Павло Іванович хіба відмінить щось. Хорошо. Можете хвилину. Привіт, куди ти знімаєш? У мене нема поки день народження.
Іван Валерійович, поправте галстук. Іван Валерійович, ви не бачите, що давно вже запис іде?
Я бачу, що виключили табло.
Увага, запис. Ну, а тепер які проблеми, Євген Валерійович?
По чому? По якому?
Як бачите, претензії є у обох сторін. І тих, кого возять наш транспорт, розповісти
Ничего крутить. Попробуй.
Нічого, мені
міського голову Михайла Костянтиновича Чекмана.
Крути, крути, крути.
Добрий день, Михайло Костянтиновичу. Мені здається, що е, сфера діяльності міської ради, міської адміністрації.
Мабуть, так. Ми відносимо транспорт.
Брак. Выводи. Лажи со звуком.
Ну, ребята, поменяти.
Років назад відбулося.
Давай на третью.
І от особливо в цьому десятилітті останньому якраз відбулося принаймні зміцнення.
Так, Бохоновський, будь ласка, не командуй.
Що включити?
Пожалуйста, ти будеш писати те, що тобі кажуть, і не командуй. Ми передачу пишемо під монтаж. І це означає, що ти будеш виконувати те, що тобі скажуть. Тому що ми працюємо спільно всі.
Ну то не працює раз п'ять, вже раз починаємо запис передачі. Чи готовий, чи якась причина повинна бути. Об'єктивна чи не об'єктивна?
Є, Володя, об'єктивна причина, є об'єктивна причина. Якщо тобі потрібно, я ти- напиши на мене скаргу.
Що це дуже важлива тема, саме тому я і запросив розпочати нашу першу програму «Громада» Михайла Костянтиновича Чехмана, нашого міського голову. Адже, добрий день, Михайло Костянтинович.
Добрий день.
Адже транспорт для
Так, другий дубль, телевізор виключити.
Я би в Кам'янець поїхала.
Не треба тобі Кам'янець.
Я там не бачила ще. А Чемерівці, ну що таке Чемерівці? Так, ну що ти не?
Да, пишу. Я так придумала озвучити, що тільки не смійтеся.
Так, пишем.
Я вже, я вже чув, як ти озвучувала це саме, коли та клініка від алкоголю лікувала.
Не отвлекайте, я снимаю.
Іра, спочатку треба це А потім...
А, хорошо.
Давай, давай, давай.
Так, поїхали.
Да.
Так, куди ти дів мою, а ти забрав, да? Ну ладно.
Запрошують на роботу.
Центр.
Угу. Нічого, це таке, нічого страшного.
Ага, оце надо. Держуправління по
Освіта вища спеціальна стаж роботи, да? Оце тільки казати.
Угу,
Геодезиста, картографіста. Держуправління екології та природного комплексу вирішено посад головного спеціаліста. А тут же ж не те. А, то я спочатку. На роботу кваліфікованих столярів-мебельників. Телефонуйте сімдесят шість сорок нуль сім або сімдесят дев'ять. Дрогобицький Петро Антонович виконує лікувально-оздоровчий масаж. Лікує головний біль, серцево-судинні недуги, грудну жабу та інші. Телефон для довідок шість шістдесят шість тридцять дев'ять. Грудну жабу та інше. Звертайтеся за телефоном шість шістдесят шість тридцять дев'ять. Та однокімнатна квартира у Хмельницькому на дво- або трикімнатну квартиру.
Саша, ти може її розложити, що ти там знімаєш?
Гарно-гарно буде все.
Пусти.
Тоже сниму.
Де прицепить гвоздики? Андрійна! Іра хоче говорити. Андрій!
Сьогодні зрозуміли, Нас єднає тільки гріх.
Один, а мені ситрон. І побольше.
Сало пече,
Я це саме большие купюры.
Давай нам розраховувати, полтинничок дать, знаєш.
А ви де вас?
Ні, от до мене.
Потім води давай є.
Я потім ще води трошки прийду.
Куди?
Може, це більше коротше?
Хочу пити.
Той був.
Лера, як кава,
Його бажати завтра нашого. Ой, ну це папа. Папа не розуміє.
Еще, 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 еще.
Там от улепки душі спектаклів.
Что, закрыто? Ну хорошо, иди тогда, иди, иди оттуда. Идем, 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 идем. Выходи, просто иди. Иди.
Файна ручка, правильно, так? Вони самі живі.
Пошли.
То есть вы как бы готовите сюрприз, я понимаю.
Так. Открывай. Все, подходи.
Гарри!
Сейчас.
Ага, ти все пишеш, бо там Болгарчук вже пісні співає для телебачення. Ні, то, то, то де спати?
Напиши, боже, какая разница.
Ні, тут уже.
Да. А Лариса Гнатишко є на роботі?
Є.
Можна до неї, будь ласка, матеріал?
Що? Можно.
Я з великим задоволенням вітаю наше миле, любиме хмельницьке телебачення. Ви знаєте, воно вже увійшло в наші хати. І вечором я з задоволенням дивлюся програми нашого телебачення. Ну і так, як все-таки я людина творча, мистецька, я поздоровлю. Наше телебачення найжиє, много літа наймає, многая літа, многая літа. Будьмо, гей, будьмо, гей, будьмо, гей, гей, гей! Хай живе телебачення!
Еще раз. Давай, давай. А это мы отдельно. Давай, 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 давай. Вначале вздохни.
Доставай. Угу.
Стал перед зеркалом, расчесался.
А, а, ой, Решевский. Это завтра покажет папа зараз.
шестнадцатого.
Вы знаете, когда э, делается фотосессия, допустим, когда вот на фотографии снимаются люди, они э, снимают там, допустим, от пятидесяти до ста пятидесяти кадров, из которых выбираются два или три. Поэтому я предлагаю такой вариант.
да.
В течение часа Вы будете каждые пять минут заходить,
я уберу.
угу.
Вот, снимать, да. А потом мы отсмотрим лучшую как бы съемку и запустим это в эфир.
Тебе никто не передал? Она сказала, что ты знаешь ее телефон на память, что ей совершенно не надо.
Всё?
Она нет, у вас есть определитель. Вы в студии есть, у нас нет.
Я готова, я на рабочем месте, Пожалуйста.
да.
Ну и что
Мы с Сережей решаем проблему. Она сказала, пусть он мне звонит. По какому номеру он
Повеселее. Ой.
Больше ничего не говорила.
Я не знаю никакую Надю, у меня нет Нади.
Ну, она Надя рассказала раза три, я же не глухая, ну не Таня, не Валя, Надя, стопроцентно Надя.
Она не сказала Надежда, его компас Зима.
Там хоть звука
надо было, знаешь, надо было это перезвонить на студию.
Ну, извиняйте, она так уверенно говорила.
да, нет,
А вы, я с Коричуком хочу поговорить. Пап, значит, короче...
Получится Шуня. День.
Саша, не знімай наркотики. Можна все, що хочете, так?
Да. Все підряд.
То Саша вам хоч підняли людей зібрати. Коли ви нам?
Все залежить від Саші.
Правда?
Да.
Так.
Погладити тебе ще?
Не можна.
Кіно.
Помахайте ручкою всім, Софія Дмитрівна.
Ой, Сашка, ну що, ага.
Бросай. Так, стоп. Ира, сыпь.
Ну ты прически без ничего, ты что там здесь? Посмотри на меня.
Что вы все
Нет, у тебя это. Саша, Саша, я закрываюсь недаром.
Будет самый интересный кадр, вы теперь закрываетесь.
Вот так будет кадр у меня. Ты меня понял? Лена Виталия Шаровичка. Так, Земфира. А, я тоже, Саша, не это. Ты сегодня родилась.
Так, а где вона?
Сашка, кончай.
Я не бачу.
Є. Сейчас, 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 минуту.
Так, всі ж поймуть, що так буде.
Саша, закрий двері.
Листья сбросив и лихой ветер гонит их за мной. Где?